Що спільного між шлунком корови, кишківником людини і простором у кілька кілометрів під поверхнею ґрунту? Пиши припущення в коментарях, а ми починаємо. Метан – найпростіша органічна молекула. Він складається з одного атома карбону, сполученого з чотирма атомами гідрогену, завдяки чому ми можемо впевнено зарахувати його до представників класу вуглеводнів. Електронегативності карбону і гідрогену не сильно відрізняються, тож вони об'єднуються завдяки слабополярному ковалентному зв'язку. Ковалентний зв'язок утворюється завдяки спільній електронній парі. Відповідно, для чотирьох таких зв'язків потрібні чотири електронні пари. З атомами гідрогену проблем немає. Кожен із них віддасть по одному електрону з с-орбіталі. Із карбоном інша історія. Пригадай його електронну будову. У нормальному стані електронна формула карбону – це один ес два, два ес два і два пе два. Тобто на зовнішньому енергетичному рівні перебувають чотири електрони, два спарені на с-орбіталі, два неспарені на p-орбіталях. В утворенні хімічного зв'язку беруть участь саме неспарені електрони. Тож для того, щоб атом карбону утворив чотири ковалентні зв'язки, є дві умови. На зовнішньому енергетичному рівні має перебувати чотири неспарені електрони. Ці неспарені електрони можуть перекриватися орбіталями атомів гідрогену. З першою умовою проблем немає. Коли атом отримує трошки додаткової енергії, електрони можуть переміщуватися на вищі орбіталі. Атом набуває збудженого стану. Нагадаємо, с-орбіталь має форму сфери, а p-орбіталі – форму гантелі. Перекривання с-орбіталі карбону з с-орбіталями атомів гідрогену виявляється неможливим. Але рішення є – гібридизація орбіталей. Наявність в атома такої ж кількості орбіталей, але однієї форми, завдяки об'єднанню орбіталей різних форм. С-орбіталь атома карбону гібридизується із трьома p-орбіталями. Відповідно, процес називається ес пе три гібридизацією. Утворюється чотири орбіталі, що мають вигляд несиметричної об'ємної вісімки. Вони орієнтуються так, щоб розташуватися якомога подалі одна від одної, у формі правильної трикутної піраміди – тетраедра. Саме так і сформована молекула метану, вона є симетричною, і невеликий позитивний заряд розподілений рівномірно на її поверхні. Тож сама молекула метану є неполярною.
Більша частина метану на Землі утворюється внаслідок розкладання органічних речовин. Це робота метаногенів, археїв. Після того, як молекули целюлози з рослинної їжі були повністю перетравлені, утворюється багато вуглекислого газу. Вони використовують його та водень для отримання енергії. А як побічний продукт виділяється безбарвний газ без запаху – метан. Людство цей газ видобуває і використовує здебільшого як паливо. Метан є основним компонентом природного газу. Назва цілком логічна, він дійсно природного походження. Археї є анаеробними організмами, живуть у середовищі без доступу кисню. Тож і метан треба шукати в безкисневих середовищах, під землею. Наприклад, як супутній продукт від процесу видобутку вугілля чи нафти або на дні водойм, океанів, озер, болот та навіть рисових полів. Видобуток і використання метану супроводжується певними небезпеками. За концентрації в повітрі від чотирьох цілих чотирьох десятих до сімнадцяти відсотків метан вибухає, а через відсутність запаху засікти його виток складно. Тож задля безпеки використовують одоранти – спеціальні речовини, які додають до газів, щоб створити сильний специфічний запах. Запах тухлих яєць природний газ отримує завдяки додавання етантіолу. У великих обсягах метан транспортують трубопроводами, але в менших кількостях він може зберігатися за умови підвищеного тиску в червоних сталевих балонах. Якщо ж метан охолодити до мінус ста шістдесяти однієї цілої шести десятих градуса за Цельсієм, він перетворюється на летку рідину, а в разі подальшого охолодження до мінус ста вісімдесяти двох цілих п'яти десятих градуса за Цельсієм на безбарвні кристали. Тож спалення метану забезпечує теплом наші домівки. Це гарна новина. Погана новина – метан є парниковим газом і нагріває всю планету Земля. Частину викидів метану в атмосферу становлять природні джерела. Він піднімається з боліт, дна ставків, озер тощо. Метаногенні археї перебувають у симбіотичних відносинах із багатьма тваринами, зокрема людьми. Наприклад, причиною приблизно трьох відсотків викидів метану стають терміти, одні з найбільших споживачів рослин у тропічному поясі. Однак більшість викидів метану спричиняють люди. Приблизно вісімнадцять відсотків викидів – результат видобутку та використання викопного палива, але найбільший внесок у тридцять вісім відсотків роблять сільське господарство та сміттєзвалища. Відрижки і пуки корів, а також інших жуйних тварин, гній, що утворюється в результаті їхньої життєдіяльності, залишки їжі, що не була використана і потрапила на сміттєзвалища, де повільно розкладається мікроорганізмами, а також рисові поля, великі затоплені ділянки землі, які створюють умови для існування археїв. Все це спричиняє великі викиди метану, що є парниковим газом. Це, у свою чергу, призводить до глобального потепління.
Із глобальним потеплінням виникла ще одна ймовірна загроза – газогідрати. Це тверді кристалічні сполуки вуглеводнів із водою. Газогідрати метану утворюються у специфічних умовах, за низьких температур і під великим тиском. Відповідно, здебільшого їх можна знайти на океанському дні. Але поклади є і в Антарктиді в вічній мерзлоті. Оскільки вона перестає бути вічною і тане, є ймовірність того, що ці поклади будуть розкладатися і спричиняти значні викиди метану в атмосферу, що пришвидшуватиме глобальне потепління. Це гіпотеза про метангідратну рушницю. Запам'ятай. Метан – молекула класу вуглеводнів, що складається з одного атома карбону та чотирьох атомів гідрогену, що зв'язані неполярним ковалентним зв'язком. Сама молекула метану є неполярною. Утворення карбоном чотирьох ковалентних зв'язків можливе завдяки ес пе три гібридизації електронних орбіталей, об'єднанню однієї S та трьох пе орбіталей з отриманням чотирьох однакових. Форма молекули – тетраедр. Метан є безбарвним газом без запаху. Для безпечності використання в нього додають одоранти. Виробляють метан археї метаногени в безкисневих середовищах, на дні океанів, боліт, під землею і в травній системі багатьох тварин. У холоді та під великим тиском метан зберігається у формі газогідратів, твердих кристалічних сполук із водою. Здебільшого метан видобувають як природний газ та використовують як паливо. Він є парниковим газом. Споживай більше рослинної їжі, зменшуй виробництво метану від корів.